Сухість, втома, подразнення, печіння, свербіж, сльозотеча – симптоми синдрома сухого ока. Зволожувальні краплі з гіалуроновою кислотою допомагають позбутись симптомів та підтримати природній гідробаланс людської сльози. Сльоза людини складається з трьох шарів: ліпідний, або ще його називають масляний, водний та муциновий. При недостатній кількості вологи у водному шарі виникає сухість в очах та може розвиватись синдром сухого ока, що супроводжується неприємними симптомами в очах та впливає негативно на якість життя. Гіалуронова кислота продукується організмом людини, тому є природним компонентом зволоження поверхні ока. Одна молекула гіалуронату натрію здатна утримувати сотні молекул води. Завдяки цьому створюється ефект тривалого зволоження очей. СуперОптік – очевидне зволоження проти симптомів синдрому сухого ока.